Цьогоріч за новим календарем українці вперше відзначають День Святого Миколая 6 грудня. А давайте запитаємо у бродівчан, а на які подарунки очікують вони? Скажіть, будь ласка, який ви хотіли би отримати подарунок до Миколая? Скоро будемо відзначати за новим стилем.
Ой, навіть не знаю. Аби війна закінчилася, щоб було все добре.
А ти?
Я не знаю.
А ти?
Тоже не знаю.
Дівчатка, аби наша війна закінчилася. Ми добре, що вернулися додому, то саме основне.
Мирного неба.
Аби кожен воїн був у теплі, аби нагодований, аби вони відчували, що ми їх тут підтримуємо, аби кожна мама зустріла свого сина на порозі в цю таку магічну ніч, і в нас на кінець то було щастя і мир.
Нічого не тягне.
Подарунок я хочу для жінки, щоб їй було і приємно, і вона і хоче, і солодке, солодке. Дитина теж, і Дар'я, і Даринка, моя дитина, Ірина. Я хочу на Миколая, щоб їй було комфортно, комфортно, ну, і нічого не скаржить.
Скажіть, будь ласка, який ви хотіли би отримати подарунок до Миколая?
Я хочу картину по номерам і календар, і солодощі.
А ви?
Я хочу мандаринки і сережки з ведмедиками.
А ви?
А я хочу дуже багато мандаринки і політичний глобус.
Що вам приносив Миколай минулого року?
Я не пам'ятаю вже так точно. Мені приносив худі. Мені приносив велику косметичку і велику картину по номерам.
Перемога України.
Здоров'я воїнам, всього найкращого. Так то подарунків нам не дуже потрібно. Нам головне, щоб воїни були здорові.
А ви?
Миру, спокою, добра, щоб не літали бомби.
Миру, спокою, ну, щоб і так. Ну, щоб головне, щоб той мир настав в Україні.
Перемоги!
Скажіть, будь ласка, який ви хотіли би отримати подарунок до Миколая? Скоро будемо відзначати.
Ну, не знаю. Саме краще ж закінчення війни. А там решта здоров'я і внукам, дітям, воїнам нашим, так як мій син теж там воює.
А подарунки то таке.
Новий телефон.
Я би хотів отримати подарунок до Миколая, хотів би отримати новий телефон, iPhone 10. Я так само, в нас такі мрії. І я теж хотів би отримати 10-й iPhone, бо ми близнюки.
А ви?
Миру. Щоб скінчилася війна.
Ми, щоб війна скінчилася, мирного неба.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли отримати до Миколая? Скоро будемо відзначати.
Ой, дякую, що мені допомагаєте. Треба, я б хотіла, щоб син був вдома.
А мир? Ну, а решти все приложиться. Миколай завжди добрий. Марко, де ти є?
Де?
Куди?
Що від Миколая хочеш?
Що хочеш від Миколая отримати?
Машину.
Я думаю, адвент-календар буде саме краще. Ну, там для дитини, напевно. Там якісь кіндери, там сюрпризи, солодощі, щось таке.
Про таке мрієте, так?
Так, напевно.
Я думаю, так само, що адвент-календар і ще якісь мандарини, солодощі.
Очікую мир для України, ну і, звісно, мандарин, щоб не їстися.
Теж закінчення війни і ще б хотів ну, якесь солодке, щоб смачно було.
Який ви хотіли би отримати подарунок до Миколая? Скоро будемо відзначати за новим стилем.
Ой. Навіть не хочу казати.
А ви?
У нас же такий вік, що ми Миколая мусимо не чекати. <laughs> Маємо внуків, нехай тільки здоров'ячка, здоров'я і миру.
Файного подарунка?
Якого саме?
Не знаю. Я знаю про що. Що Бог дасть, то буде.
Перемоги, звісно.
А діткам, можливо, щось.
Діткам, щоб кожні дітки мали батьків, жили в мирі, злагоді і не знали, що таке війна.
О, мені йде подарунок. Брендовая сумка от дочки. Получу через пару дней. Я дуже задоволена, тепер я вже їй завтра відправлю щось. Так що все нормально. І вам желаю получать подарунки такі самі класні.
Отож, як бачимо, найочікуваніший подарунок, який хочуть отримати українці цьогоріч, це перемога.